Шановні українці та жителі України, перегляньте це відео і запам'ятайте, як треба спілкуватися з ТЦК, які не мають ніякого права з вами навіть спілкуватися, не кажучи, щоб заходили подвір'я. Це мерзота місці з поліцією захищає свій зад, відправляючи вас на м'ясобойку. собою. Якщо ви не знаєте. Ну ви дзвоніть до мене. Цілу а Всім а миру. Бережіть себе є та таріть. Документи є у вас. Є, Покажіть, будь ласка. Я маю право. Військових не маєте права. Зараз ви маю закону знімати. Згідно закону. Номер. Постанова номер No. Це постанова, я кажу, закон. Номера нема в нього. У закона є номер, як є. це нема? Конституція. Ви ж згідно, згідно Конституції. Вихуду, а не номер, розумієте? Ви згідно Конституції так. дієте? Конституції яка? Я не знаю. А я знаю. Ну скажіть яка? Скажіть, яка? що ви як військовозобов'язаний громадянин України, що маєте? Захищати свою. Документи держави. покажіть, будь ласка. Пішлі зі мною, я покажу. Нашу. Ідемте зі мною покажемо. Навіщо? Ви приходите з документами, ви показуєте свої документи посвідчення. Що ви є працівником ТЦК. Добре, що ви маєте право на то, що фиксацію, ви робите. Викажіть, будь я маю право. Телефон, будь ласка. Я маю право. Я комусь... Я не Викажіть передаю комусь. Виключайте телефон. Це моя безпека. Шановника, включайте телефон. Покажіть документи. Я ви... як... Ви як... Телефон вимкніть, будь ласка, шановний. Останній раз попереджаю вас. Я, я говорю з вами як людина. Ще раз я вам сказав, виключіть телефон. Ви як посадова особа. Я так? А ви як так, чи ні? ви виконувати мої вимоги? Я не маю права, Я не маю виконувати ваші Маєте вимоги. Ви виконувати. Ні. Згідно чого, Під час ви мені остану, не показали ні документи, військові військові ні при... документи, ні посвідчення. Чому? Ви не показали. Ви щось наверно не розумієте. Показуйте, про... а що? Зараз покажемо. Он є поліцейський, правильно? Ви Документи приносите, будь ласка. Я ви не маю вимоги. вам я не маю вам Маєте. нічого показувати. Маєте. Ні. Має Згідно чого? Згідно чинного законодавства. Якого закону. Перевірка документів рейдові заходи. Ви військовий зав'язок, який ухиляється. Є ось поліцейський. Покажіть, я будь ласка, кажу. ваші документи. Ви ухиляєтесь. Навіщо? Я ви ось стою на своїй території. Прочитаєте? Так ви покажіть, я прочитаю. Будь ласка, читайте. Отако. Документи свої покажіть. Я вам показую свої документи, Витяг з наказу. А де ваші документи? Зараз я покажу. Так, показуйте. Свої приносите мені, будь ласка. Показуйте свої документи. Ви прийшли до мене. І ви те, кажете, телефон. я такий, то такий. Телефон вимикаєте? Я на, на телефон не буду знімати. Вимикайте телефон, я показую документи. Я не буду знімати ваші документи на Як телефон. курю. Не провокуйте, будь ласка. А то що буде? Нічого не буде. Доставити вас військомат. Нема такого закону. Є таке. Ви порушуєте права людини. Серйозно, які? Да. Права і свободи людини. А ви виконуєте свої права? Права і свободи. Ви кави виконувати свої обов'язки чи ні? У людини немає. Чи ви тільки права знаєте. Нема обов'язків. Права і свободи. У громадянина є обов'язки? Чекай, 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 давайте. Ви, ви не показали документ. Зараз я покажу документ. Я не буду знімати, підійди ближче. Ну, сюди. Чого? Ну, чого я до вас маю ну, ви ну ви ж до мене прийшли. Ну, ну, чи ну, я що? до вас прийшов? Я показую. згідно закону України... Телефон вимкніть, будь ласка. Я Право, буду читати, Читайте. Так, Тимченко. Тимченко. Тимченко, Тимченко, вибачте. От бачите? Сер... Сергій Віктор. Так, так. Так. А це що у вас? що Це за документ? Це капітан. Посвідчення офіцера. Посвідчення офіцера. діє, Безстроково. Покажіть, де воно безстроково написано. Ви що, прикалуєтесь чи що? Я не знаю просто цих моментів. То я знаю, я вам кажуть. Це ніде не написано. Це ніде не пише. Посвідчення є посвідчення. Хорошо. Його терміну дії немає. І не провокуйте, будь ласка, де написано. Є, коли виданий, uh -huh. ставиться, коли він вже не виданий, не дійсний. Якщо, а, його, якщо я помер, то я, я ну, його бачите? здаю. Його здають. Бачите, чоловік. Нема не в неї не... дії. Ще раз, термін одії немає не посвідчення. Кричит, не служить, йому поставили там, щоб він Значить р... знач, товариш Яковлів, я вам кажу, як є. Службове якщо ви... посвідчення, покажіть. Давите. Ще раз вам кажу, це посвідчення офіцера. Ні, це воно ТЦК? А, без питань, давайте сюди. Будь ласка. Витяг з наказу на моє право вивчати вам повістку. Отакого. От а Потому, що? Тому що телефон не треба мені. Да, він секретний. А де телефон. Тут є номер, тут є код військової частини. А, Я понял. кажу, виключайте телефон, будь ви ласка. Всього сторону. ви кипішуєте? Так, витяг з наказу. Так. 20.01. Про визначення <кхем> для... Повісток у структурних підрозділах. Хорошо. З метрою дотримання вимог про військовий обов'язок номер 1487 від 30.12.2002. Наказує. 22-го. Так. Да. І придені зафіч. Угу, угу, угу. Старшого офіцера. Чим? Капітан Стахов. Це згідно з оригіналом. Такі документи завіряються кадровим так, центром. Печать, печать чого? Міністерство оборони, правильно? Міністерство оборони, кадрово територіального центру комплексування. Це копія? Ви що, Ви що не читаєте? Ви чи що не читаєте? Ні, печать мокра чи. Ну, а яка ж вона? 266 05 640. Для чого вам код цей був тільки що? Я не знаю. Для чого ви його продиктували собі на телефон? Об'ясніть мені, будь ласка. Це ж печать, я Печ... ж мені показую Я питаю, печаль. для чого ви продиктували собі його на телефон? Я не знаю. Ви не знаєте, я, я бу... зато. Пройдіть спілкуватись... зі мною, будь ласка. Ні, я буду спілкуватись. Юристові мені дайте сюди, будь ласка. Я спілкуватись буду з юристами. Я ще раз скажу: спілкуйтесь з ким завгодно. Ручечко, будь ласка. Завтра на 9-ту годину підходьте і уточняйте свої облікові дані. Як громадянин України, як військовозобов'язаний. Отут, будь ласка, розпишіться і, і розбирайтеся з ким завгодно. Ну, з юристом, без юриста. Не буде нічого писати. Кажу, розписуйте заповіть. Я не буду розписувати заповісти. Не розписуйтесь. Значить, я попереджаю вас при присутності посадових осіб. Ви не показали органі. свої документи. Завтра на 9-ту годину. Не базу. Кажу, повістку, будь ласка, візьміть. Ви мене запрошуєте до себе додому? Посвідчення? Ні. я, я не запрошую. Повістка завтра Пос... на 9-ту годину. Це не... Завтра я не на 9-ту годину. Вас. Ще раз скажу, там є написано, що це посвідчення. Покажіть. Повістку, будь ласка, отримайте. На що на мене? Ще раз вам кажу, шановний, отримайте повістку, як військовозобов'язаний, виконати свій конституційний обов'язок. Прийти в військкомату, учнити свої дані. Ви запрошуєте мене? Так. Ось тут написано. Я відмовляю. Тут написано. Ні, Ви дивитесь, запро... ви не маєте права. Запрошення відмовилися. Ви не маєте, це не запрошення. Я затр... Ось до. Ось до. Виконання, виконання вимог Я закону. Я затриманий. Якого виконання вимог закупку. Будете затриманий, якщо не з'явиться. Я затриманий. У вас є повноваження. Є Затримані. повноваження. У вас є повноваження. Поліції є повноваження. Поліції є повноваження. Так. Так. Повноваження на основі якого На основі Кодексу України падлів правопорушення. Закон який. Конституція. закон. України, ні. Ну ви ж розумієте, що верховенство права ви це Ви вчиняєте адміністративне правопорушення. Згідно якого, який закон я порушую? Ви почули чи ні? Про військовий обов'язок військової служби, ви запорушуєте закон. Закон, який я порушую. Ви закон це найвищий. Читайте. Причому тут закон, Кодекс законів. Ви знаєте, що Кодекс законів є. Читайте, закон. Читайте. стаття 22 закону, закону України. Це найвищу юридичну силу ви не читаєте, чи що, що я вам даю? Ну читайте уважно. Все, будь ласка. Все, я не беру. Я Коля, ще раз вам кажу, будь ласка, поки я нормально же говорю до вас. Я серйозно я говорю. Я не беру. Годя, здійснюю відеофіксацію. Оце не, незрозумілої не, не ситуації. Я так розумію, що ви сепаром тут задіялися, Ну я зрозумів, без питань. Тому що це сепаратичні дії з вашої сторони. Розумієте? Коди ви диктуєте? молодець. Ви знаєте, що ваша. Видаляйте інформацію з телефона, шановний. На основі чого? На основі того, що ви не маєте права це робити. А чому я не маю права? Не... не маю права чи немає? Не маєте права. На основі якого закону, що я не маю права. На основі воєнного стану. І там напис... України про військовий стан. І там написано, написано. що я не маю права знімати не маєте військових. права. Не маєте. Чи якісь об'єкти. Взагалі військових. Призвища, розмови, де вони знаходяться. Не маєте права. Ви приходите до мене. Ви запрошуєте, ви знаєздня. Я не приходите. запрошую. Я вам кажу, що ви виконаєте вимог. Ви казали вимогу. тільки що правильно. це запрошення. Запрошую, так, да, виконати вимогу. Я відмовляюсь. Виконути вимогу, закону відмовляєтесь? Ви запрошуєте, я відмовляюсь від вашого запрошення. Я кажу ще раз: це не запрошується у Ні. ТЦК СП. Це повістка офіційна, шановний. В ТЦК СП. Я... Це повістка офіційна, шановний. Я все сказав. Що сказали? Так. ТЦК СП взагалі не зареєстрована. На відеофіксацію. Давай. Якщо чоловік не з'явиться, значить тоді прийдемо затримаємо і доставимо. Однозначно. Так хочете бути так. Все, будь ласка. Нема Я проконсультуюся. Ні, будь Взависно. ласка, консультуйтесь. Отримуйте повістку, консультуйтесь. У було дуже багато часов. Консультуйтесь, будь ласка. Повістка вам вручена. Будь ласка. Шанови, я не беру пору. Пан Яковлєв, відповідно чинного законодавства. Я, я нічого не забовівав. Стаття 22 Ні. закону. Ні. Ви маєте прийти в військкомат, як громадянин України. Ви тут живете, ненці Україні? Ви тут живете, то виконуйте наші закони, а я не громадини. Ще раз, наші закони, наші день українські. Я виконую. Не виконуєте а ви. А ви не виконуєте. Що? В плані не виконуєте. Ви порушуєте конституцію. Яким чином? Що ми вас викликаємо військкомат, не да. порушуємо. Да. А, а чому це ми вас порушуємо? Тому що ви приходите і порушуєте мої а права. А я вияснюю вам, Яковлів, що ви маєте пройти медичний огляд, 402 й наказ міністра оборони. Це ваш обов'язок пройти медичний це огляд. Це наказ, це не закон. Ще я раз кажу, це наказ міністра це оборони. Закон. Це... Ви що не чуєте мене, чи що Я, я чую. Це. який входить в оцей закон України в статтю наказ 22 Наказ відповідно законодавство. Так, точно. закону. Отут так само Видається прописано. Наказ це наказ міністра оборони. Відповідно, закону. Про військовий стан. Разуміло? Ви чуєте чи ні? Да. Все, чую. будь ласка. ТЦК СП, це вообще частна контора. Це хто Приватна? вам вас сказав. Тому що у вас є код. І що? Да, да, ну, і код є всіх взагалі. Ну да. і Да. Ми зараз говоримо. І поліцію, поліцію також само. І в СБУ. Та, Ви так, вживаєте щось що? Я не вживаю. Всіхів, всіх, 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 не вживаєте? Ні. А мені каже, що а що? Всіх, всі це частні контори, конторить, що я ну, на вашу до, думку. До чого я підвожу? Значить, шо, шановний громадянин да. Яковлів, ще раз скажу. Стаття 65 Конституції. Ви, Ви як громадянин України, не вживаю. Ви як громадянин України, зобов'язані що робити? Захищати цілісність і концерті своєї держави. Це ваш обов'язок конституційний. Та не кричіть і приїхав. Що повістка вручена? Нема. Не хочете, не берете, не приходите. Ми вас доставляємо примусово. Будь ласка, робіть, що хочете. Викидайте її, що хочете робіть. Топчіть, як ви топчете ту нашу українську землю, і нічого для цього не робите. Розумієте? Ви нічого не робите, бо як ви хуже трутня, бо тур хотіли матку гріє. І спарюється з ними. Він відеофіксацію здійснює. На голові собі здійснює викрасуємо. Це я теж фіксую.